Дівчина дзвонить така своєму хлопцю і каже: "Алло, алло, Пашка, Пашка, у мене комп'ютер не працює". А він такий: "А ти, ти нажимала велику кнопочку пуск?" "Нажимала". "Так. А у, у розетку включений?" "Ой, я не знаю. Зараз фонарик возьму, подивлюся". Він: "А фонарик тобі навіщо?" "Як навіщо? Так світло ж виключили". СМС від вихованого хлопця. "Я тебе матом прошу, іди додому". Сидить дівчина плаче, а рядом прохожий такий каже: "Дівчина, чого ви плачете?" "У мене сумку вкрали. Там, мабуть, були цінні речі". "Ні, не було". "А чому ж ви плачете?" "Там був такий безлад, мені соромно".